Майже дві доби через триметрові снігові замети на трасі Київ-Чоп був заблокований рух. На дорозі утворилися п'ятикілометрові затори. За двадцять кілометрів від Львова біля Гамаліївки ще в другій пополудні у понеділок можна було побачити десятки вантажівок. Найбільше скупчення біля заправок, однак уже пів на третю машини одна за одною рушають.
По рації хлопці сказали.
Що сказали саме?
Що можна вже їхати.
Тож дехто вже розігріває мотор, а дехто ж з водіїв ще гріється на заправці.
В машині вже надоїло сидіти, скільки можна. А тут хоч якийсь чай поп'ємо, туди перекусимо.
Ще зранку у цьому кафе на заправці ніде було сісти, воно було пунктом обігріву для десятків далекобійників. Працівники зізнаються, купували тут усе, крім бензину.
Клієнти приходили, брали каву, чай, грілися, їли в кафе. Все.
Тож продаж палива упав у шість разів, адже дві доби машинам просто не було куди їхати. У неділю ланцюг із вантажівок простягнувся тут аж на два кілометри. Другий затор уже біля Запитова і аж до Великосілок. Тут утворився семикілометровий затор. Далекобійники поховалися по машинах, деякі ж думають, як зекономити пальне. Ось цей поляк замість того, щоб вімкнути стоп-сигнал, вивішає на гілля яскраву жилетку.
Пічами tutaj, żeby na nas wroty nie najechali.
Вішаємо, щоб не їхали сюди.
Неподалік уже працювали й даїшники. Вони попереджають водіїв, далі проходу немає. І дійсно, за десять кілометрів на ділянці від Ожидова до Бродів снігові замети. Не те, що оцій «Тойоті», а й такому велетню не під силу. Усі зусилля МНСників, облавтодору і районного керівництва марні. Стихія сильніша, сніжна заметіль лише посилюється, як і гнів водіїв, які застрягли біля Ожидова. Тут застрягли близько півдесятка автомобілів, всі стоять ще зночі.
Мы ждем с той стороны маленького ребенка трехмесячного и не могут никак передать.
Да, весело. Ну та як, інтересно, сніга багато, ніхто нічого не робить, техніки багато, а ніхто не займається чим потрібно.
Загалом із снігової заметілі витягнули п'ятсот вісімдесят машин. Вже у вівторок затор зник, втім рух трасою обмежили вантажівкам та рефрижераторам. Адже ще подекуди снігові замети ліквідовувала спецтехніка.